Що, нарешті?
Ого, всім доброго дня. Розпаковка. Як оті табором привезли <laughs> автомобілем. Нарешті купили тару для гранулювання комбікорма. То туди нарвались на якийсь лоходрон, то там бажали, щоб щось прилетіло в будинок. Тож розпаковка, ще й сам не знаю, що тут у нас. Чи ціле, не ціле.
Да, вийшла,
Не хотіли на почті розпечатувати, бо
доставка вийшла по ціні тазиків.
1600 тазик.
1340 з копійками тазики і 945 доставка.
Ну це ж не одні тазики, миски ж там.
Ну, тазики з мисками, це все, да.
Ну, такі будівельні на 90 літрів. Ну, таке воно зараз усе таке, в принципі. Це дуже зручно, так як гранулюєш. Раз, підставив, перемішав, не дерти не пальці, не де нічого. Ну, в нас ще й для котиків є. Так що додивляйтеся, там теж подаруночок.
Угу.
У нас тут нема по місту, де купити. Може, де і продають, але я не знаю. Та й заказали такі ось відра 20-літрові, 4 штучки.
Їх три чи чотири. Чотири, да?
Так, що на. Ні, думав, що брак, ні. Ну, відра, ну такі.
Я поки.
Тоже по господарству підуть. Сотрясіння можна. І отакі мисочки. Тут теж, не знаю, на 90.
На 90 літрів саме великі брали.
Ну, це то мисочки теж такі капітальні.
Це, мабуть, більше, ніж у нас, да? То?
Да, більше. Та ну зручно перемішувати, награнулював, виніс, а то один у нас пластиковий тазик. Воно, блін, а то желізні, воно дереш оті ногті, раниш. Ну, воно не туди і не сюди. Ну нічого. Хоч і дорога, дорога доставка.
Ну, нарешті, да. Доставка зараз. Ні, це этот ми купили теж для курочок.
Так, а ну, підходь сюди. Поки ви мене глядачі, за як гранулю, який додаю кальцій.
<laughs>
Бо ми є, додаємо якось і чудо.
Угу.
Ну, для кого це дороге задоволення, бо він же ж там і дороговато стоїть. Купуємо собі. Ось. Ну, це не реклама, навіть не буду поки так мельком покажу, такий кальцій. Беремо.
Там він ще не сам чистий кальцій з якимось додаванням.
Так. І зараз котикам.
Якщо то це цей ящик. <laughs>
Заказали котикам. І не тільки тут.
Ага, цей.
Ну, будуть мур-мур. Тут всякі їм такі, то не кіт, що не любимо котики, а? Пуріна. Все найкраще для них. Дивіться. Ну, хто знає, скільки кілограм коштує, то той знає, можна подивитися. Ну, таку ще нам теж смакоту підігнали. От.
А оце навіть їм такий смачненький корм.
Отак. Да. І отак.
Хоча Мася все одно на вечері буде.
Це у нас підписник з Ютуба, він нас дивиться. Він тримає, займається, зателефонував, каже, зараз теж з фінансами, стройки. Можна, каже, на інкубаційні яйця помінятися. Каже, а я для котиків, каже, відправлю. Та кажу, без проблем. Яка нам різниця, хай котики поласують, а то від миски не відходять. На яйцях привикли сидіти, це саме добреньке, якби ковбасочки, кусочок м'яса, шкірочки, ну такі, позажиралися.
Мгм. Супи не їдять.
Супи не хочуть їсти. Собака така сама розбавлена.
Угу.
То тільки дай він оце відправив. Тож, дякую йому велике, не безкоштовно, на халяву ніхто нічого не давав. Тут теж сума вийшла немаленька. Тож, дружині теж он, підписниці на цвітів тут на слово. Це, коротше, засадимо всю грядку.
Угу.
Все, на той рік це вже розумію. Насоси, поливалки і пішло. Ну, то вона на своєму каналі Анна Васильівна зніме, там цвіточки, там ви її всі дивитесь, любите, бо тут ви супротивлялися, Ігор свої кури показує, що там робить дружина. Там у неї все на каналі, тож туди переходьте в Фейсбуці, там тоді дивіться. Тож усім гарного вечора, а ми розносимо все.
По місцях.
Да, та і все, підправлюємося. Та й пора вже вечерять.
<laughs>